В цій частині курсу про командний рядок я вам покажу кілька нових команд в командному рядку, про які ми не говорили в попередніх уроках. І також ми навчимося, як зробити так, щоб ваші друзі трішки <laughs> наклали в штани, а ви трішки посміялись. Використовуючи цей невинний жарт, ви можете добряче налякати своїх друзів, які не мають навиків користування командним рядком. В цьому пранку нічого насправді не буде змінено чи видалено, але візуально виглядатиме, наче щось страшне відбувається. Отож, скажімо, ви прийшли до когось в гості і попросили сісти за їхній комп'ютер. Ви відкрили командний рядок, натиснувши комбінацію клавіш Windows R на клавіатурі, написавши cmd і відкривши командний рядок. Ви можете сказати своєму другові, подрузі, чи навіть викладачу, чи вчителю: я вам зараз щось дуже цікаве покажу. І першим ділом, щоб виглядало трішки більш хакерсько, ми напишемо color 0A, щоб змінити колір оболонки. Тепер нам потрібно перейти у саме верхнє розміщення у поточному диску. Тобто нам потрібно зробити, щоб поточна папка у нас була диск C. Для цього ми можемо використати команду change directory або ж cd, яку, я думаю, ви пам'ятаєте із першого відео цього курсу, і написати ось так: перейти вгору на один рівень і ще раз в папку вгору на один рівень. Або повернемося назад у попередню папку, де ми щойно були. Якщо ви хочете швидко перейти у самий кореневий рівень того диску, де ви зараз знаходитесь, тобто відразу на диск C, ви можете просто написати cd і похилу після команди cd, якщо ви натиснете Enter, то командний рядок у вас перекине на найвищий рівень в поточному диску. Тобто, як би глибоко в структурі папок ви не були, якщо ви зайшли, наприклад, в Users, потім virtuaka, потім Desktop, потім що у нас є на робочому столі, Videos, і були вже тут. Так само, якщо ви за допомогою однієї швидкої команди захочете перейти на найвищий рівень або ж в корінь того диску, на якому ви зараз знаходитесь, ви можете просто написати команду cd з похилою і натиснути Enter. Очистимо екран, команда CLS або ж Clear Screen, натискаємо Enter. Тепер нам потрібно змінити, як виглядає ось ця команда поточної папки або ж робочої папки, щоб це виглядало страшніше. Для цього нам потрібно написати команду prompt і тут написати англійською, наприклад, deleting files and folders, тобто видаляємо папки і файли, або ви можете написати українською, видаляємо папки і файли. І якщо після команди prompt ви натиснете Enter, то замість імені поточної папки, тобто C, двокрапка похила, у нас буде ось такий текст. Ви можете робити всі інші команди, як і раніше. Тут єдине, що змінилось, це замість ось цього тексту у нас зараз відображається ось цей. Практично, ще раз, нічого не міняється. Це просто текст, який ви бачите на екрані. Я можу тут виконати команду dir. Звичайно, написано воно так, що виглядає не дуже гарно візуально, або ж не дуже зручно, але команда dir буде працювати. Я можу написати команду CLS, очистити екран, і все працює. І тепер до самого цікавого і самого страшного. Після того, як ви виконали всі попередні команди, ви можете написати команду dir із спеціальним параметром або ж атрибутом похила S, і після цього написати ще два амперсанда and and, і ось тут, наприклад, усі папки і файли з вашого комп'ютера видалені. Текст не помістився, але він перенісся на наступний рядок. Перед тим, як ви запустите цю команду і будете дуже сильно налякані, навіть якщо ви пробуєте це на своєму комп'ютері, команда dir, якщо ви пам'ятаєте із першого відео цього курсу, означає вивести усі папки і файли, які знаходяться у нас в поточній папці. Тобто зараз, якщо ви пам'ятаєте, ми знаходимося на диску C. Команда dir, якщо ми виконаємо її просто так, вона просто виведе список усіх файлів і папок, які знаходяться на диску C. Але якщо ви використаєте атрибут S, це означає вивести не лише список всіх папок на диску C, а і список усіх папок і файлів, які знаходяться в середині інших папок, які знаходяться на диску C. Тобто, по суті, ця команда dir похила S виведе на екран абсолютно всі папки і файли, які у вас існують на диску C. Ще раз, ця команда не змінює нічого, вона лише виводить на екран список усіх файлів і папок. Два амперсанда означає, що коли ось ця команда закінчить виконуватись, потрібно вивести ось цей текст. Ха, я забув. Нам до цього тексту ще потрібно додати команду. Команда у нас називається echo. Echo з англійської означає ехо. Ехо просто виведе цей текст, який ви тут ввели, на екран. Тобто ця команда теж нічого не робить, вона просто виводить назад той текст, який ви написали після слова echo. Коли я натисну кнопку Enter, дивіться, що буде відбуватись. Командний рядок просто пробігає абсолютно по всіх папках і файлах, які знаходяться на диску C, і виводить нам список абсолютно усіх файлів і папок на екран, який він там знайшов. Тобто, ще раз, нічого не відбувається, ми просто візуально бачимо, які папки у нас є або з цієї людини є на комп'ютері. В цей момент, коли все це починає працювати і весь цей текст починає стрибати у вас на екрані, або ж тієї людини, до якої ви прийшли, ви їм кажете: "Упс, я, здається, зробив щось не те і щось натиснув, і воно зараз пише, що почало видаляти всі файли і папки з вашого комп'ютера". І тепер ви можете дивитись на реакцію ваших друзів і насолоджуватись нею. Я думаю, вони дуже сильно злякаються. Якщо вони злякаються настільки, що, можливо, втратять свідомість або почнуть вас бити, чи <laughs> щось інше жорстокіше, ви можете натиснути комбінацію клавіш Ctrl-C на клавіатурі, щоб зупинити перелічування всіх файлів і папок, або ви можете просто закрити вікно терміналу, і на цьому все закінчиться. Тобто, якщо я зараз натисну комбінацію клавіш Ctrl-C, то виконання цієї команди, виведення імен всіх файлів і папок на диску C зупиниться і більше нічого не буде відбуватись. Ви можете написати команду prompt без будь-якого значення після неї, щоб повернути вигляд командного рядка до попереднього вигляду, або ви просто можете закрити вікно термінала, і наступного разу, коли ви його відкриєте, поточна папка в командному рядку повернеться до традиційної папки поточного користувача. Це дуже простий, банальний, невинний пранк, і його цікаво використовувати на людях, які нічого не розбираються в комп'ютерах або в командних рядках. І це лише початок.
В наступних відео я покажу більш складніші, більш цікавіші і трішки більш шкідливі пранки, які можуть працювати майже як віруси. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступній частині.